Усім привіт! Вас вітає нове шалене відео по-українськи. Ми знову готові тішити вас найкрутішими та найкумеднішими роликами зі всього світу. Сьогодні на вас чекають запальні пенсіонерки та їхні приколи. Ви дізнаєтесь, як можна розіграти свого онука. Не забувайте про найкрутіші та найпотужніші тачки, яких у цьому випуску буде ще більше. І, звісно, неймовірна двадцятка найдрайвовішого відео з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали!
Everybody dance now!
Коли ви востаннє провідували своїх дідуся та бабусю? Радимо бачитися з ними частіше і не забувати знімати ці зустрічі на відео. Навіщо? А може, хтось з них стане зіркою інтернету, ну і шаленого відео по-українськи, звісно. Оця старенька дасть фору будь-кому з молодих. Справжня футбольна фанатка, яка не втратила запалу із роками.
Кто-нибудь помянет меня с тобой.
Какой счет, бабуль?
2-0.
Молодец!
Наша победа!
Якщо ви не часто відвідуєте свою бабусю або й взагалі забуваєте вітати її з днем народження та 8 березня, готуйтеся до відплати. Можливо, ваша старенька така ж весела, як героїня цього відео. Як вона провчила свого неуважного онука? Дуже просто. Добряче налякала його, викравши улюблене авто прямо з-під носа. Тепер візити з букетом квітів кожного місяця їй гарантовані. Соромитися своїх родичів? Гадаєте, в них вже ні на що не залишилося сил і вони забули, як розважитися? Не поспішайте з висновками. Приведіть якось свою бабусю на дискотеку. Можливо, їй сподобається. Уявляєте, в магазин збігала, комунальні на пошті оплатила. Можна і у клубу заскочити на годинку або й на дві. Як ви чекаєте на свій автобус? Постійно визираєте, чи не під'їжджає він? Слухаєте музику у навушниках і тупцюєте ногою? Нічого оригінального. Подивіться краще, як потрібно чекати стильно та весело. Можете повчитися деяким рухам у цієї бабусі, і час швидше йде, і радикуліт не хвилює. Ви потрапляли коли-небудь в екстремальні ситуації? Бажаємо, щоб з вами ніколи не траплялося такого, як з цією пенсіонеркою. Зайшла до магазину купити хліба. А тут справжнє пограбування. Злочинець навіть подумати собі не міг, що бабуся може становити для нього якусь загрозу. Не на то нарвався. Старенька вхопила сканер для штрих-кодів і добряче, понімаєш, відлупцювала ним грабіжника. Оце так витримка, оце так сміливість.
А тепер від пенсійного екстриму перейдемо до небезпечних молодіжних розваг. Але ні в якому разі не намагайтеся повторити дії з наступних відео вдома, навіть якщо вам дуже нудно. Ось цей мужик з самого дитинства мріяв стати супергероєм. Проте ніяких надзвичайних здібностей в нього так і не з'явилося. Тож він вирішив відзначитися неймовірною швидкістю. Для цього він не просто став на колеса, він на них ліг. Ось тепер катається, як жива торпеда по автострадах. Ще один супергерой. Цей хлопець також обожнює швидкість, але він надає перевагу не асфальту, а повітрю. За допомогою спеціального костюму він може перетворюватися у справжнього птаха і літати поміж хмарами. На роботу і в магазин так, звичайно, незручно діставатися, але вихідні в нього проходять більш ніж драйвово. А зараз на ваших екранах побутова замальовка життя простих екстремалів. Виявляється, ці божевільні істоти розлучаються не так, як усі нормальні люди. Дівчина намагається сказати щось дуже важливе своєму хлопцю. Проте він не слухає, штовхає її з краю скелі, і тут, в польоті, вона зізнається, що кидає його. Цікаво, що було б, якби вона сказала це ще до стрибка? У світі існує безліч віртуозів, які грають на різноманітних музичних інструментах. Тому сьогодні, щоб справді виділитися, потрібно грати ще майстерніше, а ще краще використовувати для цього незвичайні предмети, як наші наступні герої, наприклад. Якщо ви думаєте, що ці звуки виходять з якогось народного інструменту, то ви помиляєтесь. Ця трубка, що скручена у баранячі роги, вам нічого не нагадує? Дамо вам підказку. У цю штуку прийнято не дути, а за неї тримаються руками. Як цьому дядькові вдалося видолбати з нього такі прекрасні звуки, невідомо, але виходить дуже круто. А це вже справжній фольклорний інструмент. На таких дудках-переростках досі грають аборигени Австралії. Як бачите, цей мужик не дуже на них схожий, але грає не гірше. Його мелодії чудово підійшли б для дискотек. А що, у дабстепі сьогодні і не такі звуки почуєш. Ну, якщо ми вже заговорили про сучасну музику, то погляньте, будь ласка, на ось цього кумедного персонажа. За допомогою звичайних побутових предметів, наприклад, шлангу і щітки для пилу, він зробив справжні музичні інструменти. Використовуючи спеціальний пристрій, цей мужик заміняє собою цілу групу. І хто тут казав, що один у полі не воїн?
Хтось купує овочі для салатів, хтось для борщу чи рагу, а дехто для того, щоб на них грати. Ось як ці два брати-акробати. На місцевому ринку їх вже добре знають, завжди відкладають найрівнішу моркву і найкруглішу картоплю. Окрім чудових звуків, такі інструменти гарні тим, що їх в разі чого можна з'їсти. Головне не робити цього під час виступу на сцені. Ну а зараз давайте поговоримо не серйозно про серйозне. Автомобілі, як і будь-який інший транспорт, звісно, не іграшки, але в руках різноманітних екстремалів і диваків вони перетворюються на справжні атракціони на колесах. Ось як, наприклад, ці два гіганти. Лише божевільному могла прийти ідея причепити до вантажівки реактивний двигун. Проте ще відчайдушнішим потрібно бути, щоб сісти за кермо такого монстра. Стільки диму та вогню одночасно не видає жодна інша машина у світі. Подейкують, що дехто з політиків вже замислився над придбанням такого агрегату. Подумайте самі, такий антураж буде діяти краще, ніж будь-які мигалки та сирени. Точно, розступляться усі. Лише погляньте, до чого ж люди розлінилися. Пішки не те, що в магазин чи на роботу не ходять, вже й у парку прогулятися не хочуть, їздять на своїх джипах прямо по алеям. Та й, як бачите, сходи їм також не завада, скоро так і закохані за ручки ходитимуть, сидячи у двох різних авто. А зараз на ваших екранах вантажівка з водієм-академіком математичних наук. Лише погляньте, як точно він розрахував масштаби свого авто і розмір тунелю. Та з такими здібностями йому в науковому бюро потрібно працювати замість того, щоб вантажівки під мостами проштовхувати. Міг би ракети у космос запускати. Виявляється, екстремали існують не лише серед людей, а й серед тварин. Глядачам зі слабкими нервами очей можна не заплющувати. Цій маленькій білоці дуже пощастило. Це ж треба було перебігти дорогу під однією із найнижчих машин у світі і залишитись неушкодженою. Неймовірна вдача. А цей пацан дуже мріє про власний мотоцикл. Тому, доки ще не назбирав грошей, він тренується до майбутніх швидкісних заїздів. Свою фантазію він підігріває реалістичним звуком, який видобуває за допомогою простої бляшанки. Що тільки не зробиш заради мрії. Ну і на завершення теми ми навчимо вас, як правильно поводитися з міліціонерами, щоб ніколи не мати проблем з правоохоронними і не тільки органами. Вам потрібно задобрити стародавнього міліційного бога Бобіка. Зараз на ваших екранах відбувається древній обряд поклоніння і прославляння. Як то кажуть, краще танцювати навколо Бобіка, аніж лежати в ньому.
А зараз на ваших екранах абсолютно реальна автомобільна історія з присмаком надзвичайних швидкостей та великих грошей. Апарат і справді неземний. Лише погляньте на ці досконалі лінії. Яких богів задобрюють, щоб їздити на таких тачках, невідомо. Але ще більш усіх цікавить, що потрібно зробити і кому молитися, щоб у нас були такі дороги. Що ж, перша частина нашої програми вже позаду, але це аж ніяк не означає, що вам потрібно хапатися за пульти. Далі на вас чекає додаткова порція сміху і драйву в нашому традиційному хіт-параді з двадцяткою найкращого відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Нашу битву відеороликів сьогодні розпочинає ось це незвичайне дерево. Всі знають, що рослини – це також живі істоти, проте настільки живими вони ще ніколи не були. Погляньте уважніше, вам нічого це не нагадує. Здається, ніби дерево дихає, чого тільки не побачиш у дрімучих карпатських лісах. Якщо дорогу перебігає чорна кицька або жінка з пустим відром, це точно не добрий знак. А що означає, якщо на вашому шляху виникає Дід Мороз? Та ще й на початку березня, не знаєте? Все дуже просто. Це може значити лише одне. Чувак дуже гарно відгуляв Новий рік і трохи заблукав, але ж з ким не буває. На 18-й сходинці сьогодні ще одне диво техніки. Новітні розробки дійшли нарешті до більярду. Тепер гравці можуть без проблем тренуватися навіть на кораблях. Завдяки спеціальному гіроскопу стіл зберігає положення куль при найінтенсивніших штормах. Цікаво, для барної стійки щось подібне придумають. Якщо у вас на будинку є флюгер, можете його спокійно викинути. Та ви що, такий застарілий прилад соромно у цивілізованому світі показувати. Тепер найпродвинутіші метеорологи-любителі використовують ось такі дивоекрани з сотнями маленьких флюгерів на ньому. Цікаво, як вони розвинуть ідею з облизаним піднятим угору пальцем, 17-й рядок. Дістали пробки на дорогах, мрієте про власний гелікоптер, постривайте заздрити сильним світу цього. Та краще подивіться, які негаразди можуть чекати на вас у відкритому повітрі. Прямо тут, на 16-му місці. От летиш ти собі, стрибнувши зі скелі, нікого не чіпаєш, а тут раз – і парашутист. Дожилися! Вже й в небі місця замало, куди тільки повітряна поліція дивиться, якщо вона взагалі є. 15-та сходинка дістається ось цій дамі.
Звичайні вправи для вагітних їй здалися занадто нудними. Спеціальні курси також нічого путнього не порадили. І тут вона згадала, як любила ходити на дискотеки та запалювати на танцполі. Чому б не застосувати це під час вагітності? Цікаво, а народжувати вона також так буде, чи взагалі брейк закрутить? Якщо ви досі скаржитесь на нашу пошту, тоді погляньте, будь ласка, на відео з 14-ї позиції. Видно, у кур'єра був дуже поганий день, або ж він ретельно шукає чиюсь бандероль. А може, це у нього цукерка десь закотилася, от він і полює за нею. Але ж це не голка у копиці сіна, можна і акуратніше. 13-та сходинка дістається ось цій іграшці. Хоча це не дуже вдале формулювання для цього маленького монстра. Лише погляньте, як легко він тягне на буксирі величезний джип. Більше того, на ньому ще й чувак з пультом стоїть. Справжня машина з казки про Гулівера. Таке враження, що зараз з кабіни повилазять маленькі чоловічки і будуть хвалитися своєю тачкою. На 12-му місці в нас сьогодні найкращий бармен у світі. Ну, принаймні один з найкращих. Якщо хтось сумнівається в його здібностях, може переглянути уривки з його неймовірних виступів. На питання, як він досяг такого рівня майстерності, цей алкогольний жонглер відповів, що в дитинстві круто грав у гарячу картоплю. Тепер любителі спорту та здорового способу життя можуть використовувати своє захоплення з користю не лише для свого тіла, але й для телефону. Завдяки ось таким пристроям, гібридам велотренажера та електростанції можна без проблем підзарядити свій гаджет прямо на вулиці. Звісно, компактність не його перевага. Проте такими штуками вже зацікавились мешканці країн, де частенько вимикають світло з метою економії. Попри розповсюджений міф, рибою мрії може стати не тільки язь. Ось у цих рибалок його роль досить вдало виконує величезний сом. Щоправда, ця рибина чомусь соромиться повністю показатися на люди. Можливо, їй заважає вже досить поважний вік, хоч рибка і не золота, а 10-ту сходинку собі виборола. Ну ось, ось і риба нашої мрії. Ходи сюди, рідненька. О, хлопці, краще ви до мене. Я панна дуже сором'язлива. То не соромся, та й ми тебе тойво, тільки пофоткати чесно рибальське. Ні, хлопці, я не можу. Застара стала для цього. Мені вже скоро 50 років стукне. Майте повагу до старших.
Хорошая пасть.
Як відомо, існують правила ввічливості на дорозі, проте знати їх повинні не лише водії, але й пішоходи. Принаймні так написано у ПДД. Усі бажаючі можуть повчитися хорошого тону ось у цього хлопця. Вдячні па прямо на переході. Хто таке бачив? Таке враження, що він до нас з 18-го сторіччя завітав. 9-те місце.
Чому серед регулювальників так багато веселих та смішних людей? Можливо, вони дуже пишаються своїм положенням, адже від їхньої роботи залежить рух транспорту і життя сотень людей. Цей кадр точно не хвилюється, навпаки, його переповнює гордість. Не дивно, в нього ж на спині «Шериф» написано. Тепер зрозуміло, хто у цьому місті головний. Особливу увагу шалене відео завжди приділяло людям, які вміють пожартувати один з одного. Сьома позиція хітової двадцятки не стала винятком. Мабуть, цей хлопчина добряче дістав свою дівчину, адже вона вирішила помститися йому у найжорстокіший спосіб. Бідолашний дядько більше ніколи не зможе спати спокійно. Після такого переляку краще завжди бути напоготові. Ох, пацан, дарма ти знову влігся спати, коли поряд знаходиться твоя скажена подружка. Схоже, сьогодні когось виженуть з хати під три чорти. Сьоме місце. Суворі сільські хлопці не бояться ані швидкості, ані багнюки. Просто фізику в їхній школі не викладають. Проте хороша нагода помитися. Шосте місце. На п'ятій сходинці у нас помста зрадженого чоловіка. Він дуже ображений на свою дружину, котра нещодавно хотіла від нього дітей, але закрутила шури-мури з іншим. Тепер законних дітей ця вертихвістка точно не дочекається, а гарненькі могли бути дурники. А на четвертому місці також у нас сьогодні ігри з м'ячами. Цього разу розважаються люди, а не собаки. Ці хлопці так розвинули свою влучність, що попадають у кільце з будь-якої відстані і точки. Здавалося б, з такими здібностями баскетбольні команди за ними у чергу ставати мусять. Але ж вести м'яча однією рукою вони так і не навчилися. Бронзу у нас сьогодні отримують ось ці два красені. Ну просто богатирі! Сталеві м'язи виблискують на сонці, а цей грізний погляд показує, що їм просто немає рівних у лажах. Ну, хлопці, разом нас багато, нас треба лікувати. Гуртом і батька легше бити. Що ні? Ну, хоч в шалене відео по-українськи потрапили.
Друге місце сьогодні дістається ось цьому літаку і його неймовірно вправному пілоту. Що, не бачите ніякого літака? Не тріть екран, це не пил заважає вам його розгледіти, а густий туман на злітній смузі. Цікаво, як йому дозволили посадку в таких умовах. Напевно, пілот із заплющеними очима сідати тренувався. Ну і золото нашого хіт-параду отримує ось ця істота. Не знаєте, що чи хто це? Та це ж дитя самого термінатора. Думали, що їх одразу дорослими роблять. А от і ні, спочатку ось такі карапузи, потім підлітки, дорослі, ну і старці. Цікаво, а пенсію роботам також виплачують? На сьогодні все. Сподіваємось, що ви добряче зарядилися позитивом протягом нашої програми. Вже зовсім скоро ми повернемось з новою порцією веселощів та жартів. А доти не забувайте зазирати на наш спеціальний канал «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. До побачення!